Третій центр рекрутингу разом з тридцять шостою бригадою. І діти міста Миколаїв, всі з місцевих спортивних клубів. Проводимо страйкбол. Яка у нас мета? Показати дітям просто основи тактики, такмеда. Все це з метою доєднувати майбутнє покоління до війська, показувати їм, що це таке. У нас дві команди, сині та жовті, оборона, наступ, пошук суперника у лісі і захоплення трофея.
Попало когось? Тому я дуже добре вражений на їхні взаємодії з нами. Я думаю, це наше майбутнє нашої країни.